Візит Келлога і не лише його, свої плоди дасть, дай Бог, щоб максимально швидко. Тут перша фраза, яка прийшла, це для того, щоб остаточно узгодити фінальний план дій. Те, що рішено, поетапно, як це має запроваджуватись або проговорюватись для усіх відкрито. Тобто остаточне узгодження плану дій. Бо тут, бачите, є карта перша тривожність, що є острах, може щось піти не так. Я думаю, там не лише він приїде. Він буде як офіційно, як кажуть так, обличчя, яке публічне, але хтось приїде ще. Людей буде кілька. Навіть може бути там від, ну, крім нього, ще двоє-троє, а загалом це навіть, знаєте, як кажуть, команда якась така від п'яти до семи людей. От, е, саме цікаво, що знову фігурує карта жіноча королева чаш, може і його десь дочка там буде присутня, не виключено. Потім принц чаш, хтось помолодше, один або двоє. Ну, бо це Келлог, він ж все рівно старший дядько, йому вже десь скільки за п'ятдесят, чи навіть десь за шістдесят йому вже, так? Ну, старший.
Ну, сивий, сивий.
А, а тут хтось такі, що можуть бути навіть, ну, там категорія там тридцять плюс, сорок плюс, тобто такі до п'ятдесяти, молодші за нього. А, треба тримати картинку зовнішню, тут карта якби якоїсь ілюзії, а насправді вирішувати те, що знову ж таки треба нам. десять кубків і карта сонця. Тому, ой, до речі, про угоду, туз пентаклів, про угоду. І тут я згадав, знаєте що? Робив я прогноз в тисячний день після повномасштабного вторгнення. Ця карта просто там активно фігурувала. Туз пентаклів – це як, власне, угода. Ключова і важлива. Ну, це, грубо кажучи, було двісті тридцять три дні тому. двісті тридцять чотири дні тому. Хороші новини. Перша карта – це в нас про гармонію. Відновлюємо цю, власне, гармонійність, дуальність, тому що, ну, так ми живемо десь в цьому світі дуальному, але нечисть, яка хоче взяти верх, це теж все має бути збалансовано, тоді буде гармонія. Називається «Знай своє місце». А, карта сотворення, реалізація, сотворення, народження. Знову ж таки, того, що треба нам. А, і сотворення не просто чогось такого, знаєте, енергетичне, це само собою відбувається. Знаєте, і про ті нові союзи, і про ті нові винаходи, і про те, що може принести нам ту гармонію в різних розуміннях цього слова. Тут карта про партнерство, якраз шостий аркан, і про правильний вибір. Тут карта, щоб була сила для протистояння, для боротьби, тому що в будь-якому випадку ми маємо бути сильніші, мудріші, хитріші, вправніші і так далі. Ми і так ними є, але це ще буде підтверджено і підкріплено відповідними матеріальними, збройними всіма спорядженнями. І карта нового бачення. Коли особливо зараз на те, що відбувається, треба ще раз кажу, дивитись не фізичним зором, а саме духовним та енергетичним. Тобто відреагували, типу так, от сталося, я відреагував, але внутрішньо, емоційно, нуль, ну, в плані нейтрально, щоби перестати підживлювати оцю нечисть. А ще, до речі, з гарних новин будуть якісь важливі викриття от ем, там зрадників, колаборантів і так далі. А в Росії ще, ну, для нас теж хороші новини, коли вони самі себе там жруть, стріляються, вбиваються, там в них, там в них там ті, цей тілопад, що там в них ще є, ну, одним словом.
Випадають, да.
Тобто в них це теж продовжиться. Оце їхнє внутрішнє це кодло, вони самі себе в тому числі жируть. Хай жируть. Хай жируть. Далі дивимося по ангельських підказках. <clears throat> По ангельських підказках. О, у нас сьогодні вже, до речі, була ця карта. Десятка пентаклів. Хто там такий сидить? Певно, Трамп. Але тут в окулярах він такий, такий дуже, бачите, дуже добрий дідусь. Ем, ну, якийсь такий старший, може не Трамп, може Келлог. З якоюсь такою книжкою, щось він там тримає, там на тій книжці є ангельське перо, плюс там на задньому фоні така щаслива сім'я, такий там задній краєвид, прекрасний собака. Прям радість, гармонія буття, розумієте? Десятка пентаклів, карта щирості, радості, традицій, допомоги матеріальної. Ну, я думаю, візит Келлога і не лише його, свої плоди дасть, дай Бог, щоб максимально швидко. Паж кубків – це, власне, ну, от про народження. Тут була у нас карта креативності, тут карта народження. Народження нової, нової України, народження нового етапу життя в Україні, народження перемоги, завершення війни, тобто народження цього нового, народження нових нас, оці такі трансформаційні процеси. Бо я кажу, дуже багато людей зараз, навіть в чаті дивлюся, як пишуть, там десь приліт, все, а вони такі, а ми, типу, все одно не боїмося. Розумієте, що робиться, яка трансформація? Ну, бо є момент фатомності, якщо має щось статися, воно станеться. Неважливо де. Чи це пов'язано з війною, чи це пов'язано просто, от, там, людину може машина збити, ну, тобто якийсь нещасний випадок, чи хвороба. Є фатомність, а має жити, ти будеш жити всупереч всьому. Головне, духовно розвивайся. Так, далі в нас карта. Ще маємо хорошу. Знов нас, бачите, про сильне жіноче начало, сильна жінка, впливова, авторитарна, про захист, про допомогу, про якусь таку прям мегадосвідченість і про велике покровительство. Це і земне, і, і вищих сил. Але ця карта знову про енергію жіночу. То я кажу, хтось такий прям дуже за кадром, хто дуже за нас, за нас, за нас.
Далі. О, це про викриття, те, що я казав. Так, далі у нас е, карта, яка йде така, карта розкоші, е, вона так називається. Це про таку медитативність, про заморозку, про м, такий, знаєте, самодослідження, е, самоаналіз і е, розуміння того, що те, що вже зроблено, то так тому і бути. І коли ми ситуацію в якихось моментах також як відпускаємо, тобто зробили, що повинні, відпускаємо. І до нас ще більше прийде, що необхідно нам. Тобто ця розкіш та можливість, як інсайт, знаєте, як от великий просто такий, навіть не то, що бонус, а такий, і, і навіть не аванс, бо аванс треба відпрацювати, а от дають, і це вже наше. Ну і новини з дороги тут у нас ще йдуть, важливі новини з дороги. І сьома карта взагалі ідеальна, справедливість. Знову у нас фігурує число вісім на цій карті. По чесності, по правді, по справедливості, по долі, по закону, по кармі кожному і буде, і по заслугах. Краще й не скажеш. От я думаю, цими хорошими новинами можемо це якраз цей розклад і завершити. Все. Вище справедливості вже в цьому вимірі немає нічого справжньої і, і, і чистої. Ну от, от так от.